Далі про те, що Генеральний штаб повідомляє, Збройні сили України успішно застосували тактичні ракетні комплекси «ATACMS» для завдання точкового удару по військових об'єктах на території Росії. Жодних деталей події наразі немає, однак нагадаємо, що сьогодні один із російських воєнкорів писав, що Україна нібито вдарила балістикою по енергетиці Воронежа. І це місто розташоване якраз у межах досяжності атакамсів. До нього менше 300 кілометрів. Також зауважимо, що останні повідомлення про застосування Україною атакамсів були ще в минулому році. Ці ракети нам надавали, нагадаємо, Сполучені Штати, і їх кількість не була значною.
Ну і загарбники намагалися штурмувати південно-східні околиці Покровська і при цьому використовували місцевих як живий щит. Про це повідомили в Службі безпеки України. Там уточнили, що перший мотострілецький батальйон 506-го мотострілецького полку спробував провести атаку, під час якої захопив чоловіка, жінку та 13-річну дитину. Загарбники змусили цивільних іти попереду під час зачистки будівель. В СБУ наголосили, що стаття 28 Женевської конвенції кваліфікує такі дані як воєнний злочин. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Встановлюються усі обставини для притягнення винних до відповідальності.
Бачимо ваше пожвавлення зараз у нашому вайбері. Практично всі коментарі стосуються обрання запобіжного заходу пану Чернишову. Отже, нагадуємо, що ми стежимо за розвитком цих подій. Обов'язково, коли будемо мати детальну інформацію, і повернемося як до ваших коментарів, так, власне, і до підсумку нинішнього дня у цьому контексті. Але давайте також і розглядати, що відбувається на фронті. Там також кожен день фактично має значення в межах, розумієте, не те, що населених пунктів, а іноді просто таки певних метрів, які переходять із рук в руки від наших захисників до ворогів. Давайте далі продовжимо Новопавлівським напрямком. Там росіяни двічі проїхали на техніці з лінії бойового зіткнення в український тил вглиб на 10 кілометрів. І висадили в Новопавлівці свій десант, загалом до 100 осіб. Ось такі подробиці провалу української оборони на межі Запоріжжя та Дніпропетровщини наводить військова кореспондентка Анна Калюжна. Крім того, вона нарікає на деяких окремих командирів, їх нібито звинувачують у неадекватних діях наші військові. Далі цитата. Тіктокер, який зашкварився своїми тіктоками, ще більше зашкварився своїми штурмами. Втратив особовий склад і тепер нема кому стати в оборону.
Ймовірно, тут мова йде про командувача штурмовими військами Валентина Манька, який викладає у TikTok контент під російську музику та серіали. Також Калюжна вказує, що з цього напрямку через день пишуть різні зневірені командири, які начебто розчаровані діями командування. Слід також зауважити, що пост Калюжної перепостив і блогер Сергій Стерненко та написав під ним, що все викладене в ньому – правда.
Ну а тим часом Європейська комісія виходить із того, що війна в Україні завершиться до кінця 2026 року. У листі Урсули фон дер Ляєн до лідерів держав Європейського Союзу перелічено варіанти, як отримати підтримку України в найближчі 2 роки. Ну і зі змістом ознайомилася редакція Reuters та Financial Times. Серед інструментів прямі гранти від країн ЄС, спільний кредит, який Євросоюз візьме на ринках від імені всього блоку, позики під забезпечення заморожених російських активів. І Урсула фон дер Ляєн наголошує, що ці механізми можна комбінувати і запускати поетапно, адже нова фінансова подушка знадобиться вже в другому кварталі 2026 року. Документ описує їх як тимчасове рішення до ухвалення нового багаторічного бюджету Євросоюзу, який набуде чинності вже в 2028 році і може стати гарантією для значно масштабніших кредитів. Мирослав Гай вже з нами має бути на зв'язку, офіцер Збройних сил України, волонтер, військовий блогер. Пане Мирославе, вітаємо вас.
Доброго дня, доброго вечора.
Доброго здоров'я. Давайте з останньої цієї новини тоді почнемо. Як ви ставитеся до таких прогнозів? От, судячи з листа фон дер Ляєн, війна має закінчитися до кінця 26-го року. Чи з цього не треба робити висновків? Це просто документ проміжний?
Дивіться, ми маємо ставитися до цієї війни так, що вона не закінчиться ніколи. Навіть якщо буде примирення якесь, навіть примирення не буде взагалі, маю на увазі, якщо буде якесь перемир'я і зупинення вогню, все одно Росія, вона не досягла своїх стратегічних цілей і нікуди ці цілі не поділися, і поки буде існувати діючий путінський режим, це режим КГБ, ГБнів, ну, ФСБ, чекістів, не знаю, як хочете. От, абсолютно таке нове політичне утворення в світовій історії. От Росія буде намагатися здійснити ці плани. Будуть це гібридні в подальшому методи, чи знову воєнні методи. Ми вже мали приклади, коли Росія програвала війни, як це було під час першої, другої чеченської кампанії, робила паузу між цими війнами, знову починала війну і все одно намагалися досягнути, і навіть, на жаль, в деяких моментах досягали своїх політичних цілей.
Ми маємо жити так, якщо ми хочемо, щоб наша Україна в майбутньому існувала, так ніби, от як Ізраїль, завжди готовими до відсічі агресії, будь-яких її форм. Збройної агресії, політичної, економічної агресії, енергетичної агресії, яка вже неодноразово була з боку Російської Федерації відносно України, кіберагресії. Тобто всі рівні безпеки ми маємо задіювати, розвивати, щоб існувати як держава в майбутньому.
Пане Мирославе, яка ваша буде оцінка ситуації, реальної ситуації на фронті? Тому що зараз от є різні думки, і не всі з них оптимістичні. Наскільки треба зневірюватися чи вірити тому, що є? От ми зачитували позицію журналістки Анни Калюжної, і Сергій Стерненко теж перепостив. Я не знаю, чи ви читали цей пост
Ні.
про провал української оборони на межі Запорізької і Дніпропетровської області. Саме навела цей приклад Калюжна, ну і звинувачує у неадекватних діях наших військових. Вона не особисто каже, що зі слів командирів, багато командирів жаліються на те, що керівництво дуже часто неадекватні дії робить, і це як наслідок потім про провали оборони і втрата особового складу, і просто нікому оборонятися. Як ви оцінюєте таку інформацію, наскільки вона є ну, точковою або ні?
Я думаю, що вона не відповідає дійсності, що у нас зараз в інформаційному просторі є певна істерика, яка не відповідає реаліям на землі. Так, ситуація важка, складна, періодично росіяни мають тактичні успіхи, але досягнути стратегічних якихось зараз стратегічної перемоги чи навіть успіхів оперативного рівня вони не можуть. Тактичні можуть. От, якщо буде зберігатися, то
Пане Мирославе, я перепрошую, трішки пропадає з вами зв'язок, ми вас погано чуємо. Давайте спробуємо вас перенабрати, залишайтеся на зв'язку, тому що цінна інформація, а не все ми чуємо. І глядачі наші, певно, теж не все чують. Ну, власне, продовжується ця інформація. Якби Анна Калюжна написала, Сергій Стерненко перепостив, і деякі журналісти теж пишуть про те, що все пропало, і ми втрачаємо позиції, і все йде до стратегічного провалу. Але от варто розуміти, наскільки ця ситуація є точковою, тому що ж ми розуміємо, що одна людина, вона бачить десь ситуацію в одному місці, чи ми можемо говорити про всю ситуацію, про весь фронт. Це теж на це важливо зважати, бо не забуваємо, Росія веде гібридну війну, і інформаційні атаки, вони навіть набагато більше можуть вражати нас і ослаблювати, ніж реальні. Тому Мирослав Гай нам роз'яснює, яка ситуація на фронті є реальною і якби об'єктивно, не точкові якісь крики. Пане Мирославе, чуємо вас, сподіваюся, продовжуйте.
Вибачайте, можливо, поганий зв'язок у нас в зоні відповідальності. Дивіться, на мою особисту думку, з того, що я спостерігаю, з того, що я читаю з серйозної аналітики, воєнної аналітики, військово-політичної аналітики, Російська Федерація на цьому етапі не спроможна виконувати, проводити якісь серйозні стратегічні операції або досягати навіть оперативних успіхів в цій війні. Це при умові, якщо буде зберігатися той нинішній баланс сил і підтримка України з боку західних партнерів. От, поки у нас є певний паритет в дронах, поки у нас є ППО, поки у нас ми отримуємо авіацію, всебічну допомогу по забезпеченню, то навіть при певних перевагах, зокрема демографічній перевазі, Росія не спроможна досягнути стратегічного успіху в Україні. Тому говорити зараз про якісь великі прориви, я вважаю, що це нагнітання істерики, тому що це не видно, ну, не видно. Є точкові тактичні успіхи за рахунок великих втрат, за рахунок просачування і накопичення невеликих груп, за рахунок так званих м'ясних штурмів. Ну, плюс, на жаль, Росія досі має перевагу в важкій далекобійній артилерії, принаймні в боєприпасах, а не точних, керованих авіаційних бомбах, так званих кабах, в шахедах, от, ударних дронах оперативного рівня і вище. Тобто, ну, на жаль, вона шахеди використовує, зокрема, і для винесення переднього краю, і прикордоння, зокрема. От, поки Україна не має паритету в цих питаннях, ситуація, звичайно, для нас, ну, складається дуже серйозна і важка. Але істерики і якихось розгромів, як пишуть деякі блогери цивільні, їх зараз просто немає. От, є складна важка ситуація, вона на різних ділянках фронту міняється і вона різна в залежності від певних обставин або певної ситуативної обстановки, яка складається.
Чи є ті обставини, на які ми можемо вплинути, впливати, і це треба робити прямо зараз, і треба говорити про це?
Є Ну, я не знаю, наскільки ми можемо впливати на ту політичну кризу, яка зараз розвивається. Мені здається, що вона більше носить на це шкоду навіть у війні. От. Але в питаннях інформаційної гігієни ми могли впливати, не піддаватися і не розносити російські фейки, не піддаватися російській пропаганді і не транслювати цю пропаганду, зокрема, на наших західних партнерів. Тому що коли ми починаємо звинувачувати армію, Збройні Сили України, які вже успішно 10-й рік, 11-й вже майже рік пручаються другій армії світу ядерній державі, ну я вважаю, що ми недооцінюємо просто ми не вважаємо сил оборони, які, вибачте мені, продемонстрували, що вони є, напевно, найсильнішою армією на європейському континенті. Ми просто зневажаємо подвиг, ну, і якби принижуємо самих себе. Нам є чим пишатися, і не треба думати, що наші генерали дурні або нерозумні, і вони розумні, якби це було не так, Росія б виграла б цю війну ще в 22-му році. Ви бачите, вони, маючи шалену економічну машину, гігантські нафтодолари, золотовалютні резерви, більшу кількість населення, склади радянських боєприпасів, от, ракети, шахеди, а вони не можуть нас перемогти. І стратегічно вони війну цю вже програли. От, головне питання, ну, вони не хочуть зупинятися, і питання в тому, щоб змусити весь цивілізований світ вплинути, натиснути на Росію економічними методами, воєнними методами, збільшенням допомоги Україні. От, для того, щоб наслідки цієї війни були менші для нас і більше для Росії.
Пане Мирославе, але ж всі узагальнення теж хибні.
От, а
Все-таки треба писати про конкретні випадки якихось...
не потрібно обов'язково говорити про конкретні випадки, але коли, ви розумієте, ви коли навели увагу, ну, в приклад цей пост, я не дуже люблю, коли хтось говорить там деякі командири, хтось сказав. Треба дуже конкретно, ви правильно говорите, треба говорити про конкретні випадки і про називати їх, і говорити конкретно, хто звинувачує, в чому звинувачує і чи є в цьому раціональне зерно.
Ну тут конкретно тіктокер.
Чи є у нас проблеми з кількістю особового складу? Є. Але, знаєте, я ще всі добровольців не бачу зараз, як в 22-му році, тому що вони всі вже в Збройних силах або в силах оборони воюють, або вже ветерани списалися з армії по пораненню. От ми зараз прийшли до тієї ситуації, яка притаманна для будь-якої країни, яка веде важку багаторічну війну. Будь-яка. Те саме було і під час Першої світової війни, і під час Другої світової війни, і СЗЧ були, що з боку Радянського Союзу, що з боку німецької армії. І така сама ситуація у В'єтнамі була.
От, це нормально, що суспільство втомлюється і намагається шукати прості відповіді на складні запитання. Але говорячи про якісь там прориви на фронті і транслюючи це на загал, треба пам'ятати, що там, на тих участках, про які піднімають питання, досі стоять українські підрозділи, які досі воюють, і вони мають доступ до інтернету завдяки Старлінкам Ілона Маска, і вони змушені теж читати ці речі. Це не викликає ані піднесення морального, а у деяких людей, які мають після втоми багаторічної війни, можуть дати слабину, читаючи про те, що на їх ділянці, можливо, відбувся прорив, якого немає.
Дякуємо вам, пане Мирославе.
Тут потрібно бути дуже вивереним і думати, чи де більше буде шкоди, чи навпаки це дійсно принесе якогось позитивного результату, позитивних змін.
Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, волонтер і військовий блогер, був в нашому ефірі.